Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні продовжуємо говорити про законопроект десять чотириста сорок дев'ять. Сьогодні в частині інвалідності, що саме зміниться для людей з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Але обов'язково, друзі, тримайте на увазі те, що це є лише законопроект і до нього постійно будуть вноситись зміни до опрацювання, або ж, наприклад, взагалі деякі спірні положення не будуть взяті до уваги, тому, знову ж таки, тримаємо це в голові. І переходимо до позитивних спочатку моментів цього законопроекту, а саме те, що мобілізовувати чоловіків військовозобов'язаних та жінок з інвалідністю першої, другої або третьої групи не будуть. Тобто будь-яка група інвалідності, яка встановлена військовозобов'язаному, вона захищає його від мобілізації. Тому що пам'ятаємо, що у грудні був зареєстрований законопроект, яким пропонувалось скасувати відстрочку від мобілізації для військовозобов'язаних, які мають інвалідність третьої групи. І цей законопроект підняв достатньо високу хвилю обурення від суспільства і постійно був такий тиск та напруга, особливо, звичайно, що у людей з інвалідністю третьої групи. І тому держава, законодавець, вони вирішили піти на зустріч таким військовозобов'язаним третьої групи інвалідності і вирішили залишити відстрочку від мобілізації для військовозобов'язаних третьої групи інвалідності. І крім того, друзі, дуже позитивна а, зміна, яка може бути прийнята, це, звичайно, звільнення осіб з інвалідністю з військової служби, теж незалежно від групи інвалідності, тобто можуть звільнятись і чоловіки з інвалідністю третьої групи, тому що до цього часу і станом на сьогоднішній день такі особи з інвалідністю звільнятись з військової служби не можуть. І, відповідно, це знову ж таки викликає хвилю обурення, тому що на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України дуже багато людей йшли добровільно в Збройні Сили України і розуміли, що це буде відбуватись достатньо довго. Але, звичайно, що люди з інвалідністю, вони мають певні вади здоров'я і вони не розраховували, що вони будуть нести військову службу понад два роки, і, відповідно, вони в першу чергу мають право і мали би право на звільнення з військової служби. І, знову ж таки, законодавець, наша держава, вона надасть можливість військовослужбовцям, які мають групу інвалідності, звільнитись з цієї військової служби. І я вважаю, що це є повністю справедливим. І, на жаль, на цьому позитивні новини для осіб з інвалідністю закінчуються, тому що далі йдуть негативні новини. І Це стосується, зокрема, прав на відстрочку від мобілізації для тих чоловіків, які доглядають за особами з інвалідністю. Ми про це говорили у попередньому відео. Якщо ви хочете більш детально подивитись та проаналізувати ці положення, які можуть бути змінені, то маєте можливість перейти за посиланням на екрані, яке ви бачите. А від себе хочу додати, що одним із головних нововведень це буде неможливість або дуже сильне ускладнення отримати відстрочку від мобілізації для тих чоловіків, які здійснюють догляд або мають у наявності членів сім'ї, в тому числі дружину або батьків своїх, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи. Це все дуже сильно ускладнюється, тому що однією з головних умов це буде встановлення і оформлення в належному порядку постійного догляду таким чоловіком, який хоче оформити відстрочку від мобілізації, над своїми родичами. Ну і, звичайно, ми розуміємо, і вже дуже багато людей зіштовхувались на практиці з тим, що оформити належним чином постійний догляд, не отримати акт встановлення факту здійснення догляду, а саме оформити постійний догляд і отримати довідку про отримання компенсації за здійснення постійного догляду надзвичайно складно або у багатьох випадках взагалі неможливо. І, друзі, знову ж таки, якщо ви хочете більш детально ознайомитися з цією інформацією, то, будь ласка, подивіться попереднє відео на нашому каналі, я більш детально пояснював, чому це неможливо. І, друзі, переходимо до одного з таких е, самих суперечливих положень в цьому законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, яке встановлює наступний обов'язок для осіб військовозобов'язаних, які мають групу інвалідності. І я його зацитую, воно звучить так, що громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, яким після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року встановлено інвалідність другої та третьої груп, крім тих, кому інвалідність другої та третьої груп встановлено за наслідками захворювань, поранень, одержаних під час захисту вітчизни, а також відсутності кінцівки внаслідок її ампутації, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року підлягають переогляду на придатність до військової служби на підставі нормативних правових документів. Ну, по-перше, друзі, я хочу зауважити, до мене вже достатньо багато звернулось людей з тим питанням, чому встановлено дату двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто та дата, яка ще не настала, то я вважаю, що це є очевидна помилка, і законодавець хотів зазначити дату двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто дата початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І до цієї дати чому прив'язується? Тому що протягом наступних майже двох років в Україні видавалось достатньо багато висновків МСЕК про групу інвалідності для чоловіків військовозобов'язаних. І всі ми розуміємо і будемо реалістами, що достатньо багато таких груп і достатньо багато діагнозів про інвалідність, зокрема третьої групи, видавались, ну, відверто кажучи, незаконно. Для цього законодавець намагатиметься певним чином відновити справедливість, да, і встановити, кому встановлювали законно, кому незаконно цю інвалідність. І тому саме прописується така норма. Але, друзі, є нюанс. Нюанс полягає в тому, що в даному положенні йде мова не про повторний огляд на МСЕК, а про повторний огляд на військово-лікарських комісіях. А всі ми знаємо, і я про це достатньо багато говорив, що військово-лікарська комісія на своєму медичному огляді вона не може підтвердити або спростувати а, інвалідність і підстави набуття інвалідності, тому що військово-лікарська комісія може лише встановити придатність або непридатність до військової служби. Знову ж таки розуміємо, що обмежену придатність заберуть, і залишиться те, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ті особи, чоловіки віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали інвалідність з, на мою думку, знову ж таки, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні до кінця дві тисячі двадцять четвертого року пройти медичний огляд при В Л К. Але, друзі, знову ж таки питання. Навіть якщо такого чоловіка визнають придатним до військової служби, його без його добровільної згоди все одно мобілізувати не зможуть, тому що це передбачено статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І це передбачено новим законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, де зазначається, що особу з інвалідністю можуть мобілізувати лише за її згодою і лише за контрактом. Тобто вже не буде достатньо лише добровільної згоди, а ще така особа матиме обов'язок підписати контракт. Ну і я знову ж таки пояснював, що це робиться для того, щоб працівники Т Ц К не підсунули особі з інвалідністю, яка може бути не обізнана, що підписувати, що не підписувати, не підсунули добровільну згоду, яка буде надрукована дрібним шрифтом десь на якомусь з документів. І е, такі випадки теж траплялись, тому, звичайно, потрібно уважно дуже читати ті документи, які ви підписуєте в Т Ц К і при проходженні медичного огляду при військово-лікарських комісіях. Тому, друзі, підсумок щодо цього спірного положення є такий, що навіть ті чоловіки, які пройдуть медичний огляд, вони все одно можуть бути мобілізовані, якщо вони є особами з інвалідністю, вони можуть бути мобілізовані лише за їхньою згодою. Але, друзі, якщо інший порядок не буде встановлений підзаконними нормативно-правовими актами, тобто, наприклад, постановами Кабінету міністрів України, де теоретично Кабмін може зазначити, що якщо така особа була визнана придатною або, наприклад, підстають під сумнів підстави отримання інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то така особа після проходження повторного В Л К матиме обов'язок ще пройти повторну медичну соціально-експертну комісію для того, щоб підтвердити або спростувати підстави для отримання групи з інвалідності. Тому, друзі, тут я буду дуже уважно спостерігати за а, тими підзаконними нормативними актами, які приймає Кабмін, для того, щоб у разі а, внесення змін щодо осіб з інвалідністю і зобов'язання їх проходити повторний МСЕК, я обов'язково вас про це попереджу, і ми обов'язково детально розглянемо такі нормативно-правові акти. Але на сьогоднішній день, навіть, знову ж таки, повторюсь, якщо такі особи будуть визнані придатними, то їх мобілізувати не зможуть. Це ми відштовхуємося від тієї редакції законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, якщо він буде прийнятий в тій формі, яка подана на сьогоднішній день до Верховної Ради України. І, друзі, останнє питання, це питання стосується непридатних до військової служби чоловіків, що буде з ними. І тут, друзі, така історія, що а, таких осіб дуже важко зобов'язати законно проходити повторний медичний огляд, а точніше, на мою думку, неможливо, тому що вони виключені з військового обліку, і ці положення їх стосуватись не будуть, навіть якщо вони є так само особами з інвалідністю, тому що медичний огляд при В Л К – це складова частина військового обліку і військового обов'язку чоловіків. А якщо вони виключені з військового обліку, то відповідно виконувати військовий обов'язок, в тому числі проходити медичний огляд, в них обов'язку немає. І відповідно в подальшому притягнути їх до адміністративної чи кримінальної відповідальності жодних підстав не буде. І навіть якщо Т Ц К будуть притягати в подальшому таких чоловіків або жінок до відповідальності, то відповідні документи про притягнення до відповідальності можна буде оскаржити достатньо легко в судовому порядку. Тому, друзі, тут переживати поки що немає за що. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео і до нових зустрічей, до побачення.